Ти, Пресвята, все життя моє. Бо ти, Пресвята, все життя моє. Бо ти все щастя моє. Бо ти все щастя моє.
Наш проєкт називається «Ігри Героїв». Ми почали наші змагання дві тисячі п'ятнадцятого року. Це справжні змагання, це не показові виступи, це змагання, де визначаються переможці, перше, друге, третє місце. І як ми вже, ну, на нашому досвіді, ми дивимося, що вони дуже-дуже класно впливають і на психологічний стан хлопців після змагань.
Я починаю відчувати, як кров моя починає рухатись по венах і артеріях моїх, бо після поранення це настільки забувається це відчуття, а зараз з кросфітом воно вертається назад, коли відчуваєш кожен удар серця, це мотивує до занять, виникає, викликає таку залежність.
Спорт то для підтримки життя, це необхідність. Кожна людина, хто хоче гарно виглядати, не тільки там мускулатура, а в принципі підтягнутим, молодішим, то має займатися спортом, бо коли людина перестає займатися спортом, якраз всі процеси застаріння, вони збільшуються.
Коли ми створювали цей простір фізичної та ментальної реабілітації у Великому Любені, ми чітко ставили перед собою мету, щоб він не був лише для е, там, одноразових тренувань. Ми хотіли, щоб тут тривало життя, щоб тут були класні заходи, щоб тут були висококваліфіковані спеціалісти. І такий захід, як сьогодні, «Ігри Героїв», він також про це. Він е, доволі має сталу традицію.